Із робочим візитом Сумщину відвідала народна депутатка України, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Розпочали зустріч у Ромнах на одному з підприємств, яке працює на благо нашої армії. Далі знайомство з міжрегіональним центром швидкого реагування ДСНС. Саме тут готують фахівців, які потім займаються розмінуванням Сумщини як на землі, так і у воді. Наша область прикордонна, вважається найбільш замінованою, тож для навчання спеціалістів використовують усі можливі та сучасні методи, зокрема глибинний тренувальний басейн.
Почали розміновувати водні об'єкти. Озера, річки, да. І мало того, що підготовити піротехніка, як обращатися з вибухонебезпечним предметом, він ще повинен бути водолазом. Так оцей центр, тільки єдиний в Україні, він готує рятувальник, водолаз і ще й піротехнік.
У рамках робочого візиту Олена Шуляк відвідала й Суми. Народна депутатка ознайомилась з роботою обласного онкодиспансеру, де за останній час значно покращились умови лікування пацієнтів.
Для цього потрібно було об'єднання багатьох людей, починаючи, звичайно, від рушійної сили, якої є наші власники, тобто область, безпосередньо голова обласної ради. Ну і, звичайно, ми як механізми, які теж десь працювали, намагалися не відставати в цьому.
За ініціативи голови Сумської облради Віктора Федорченка та підтримки депутатів усіх рівнів, обраних від партії «Слуга народу», у закладі завершили капітальний ремонт хірургічного та адміністративного корпусу, облаштували бункер і встановили сучасний томограф та лінійний прискорювач, про який мріяли покоління лікарів-онкологів.
На сьогодні наша основна задача і лікарів, і політиків, і представників органів місцевого самоврядування бути поряд з народом, бути поряд з нашими людьми. І ось такі речі – це якраз про те, що нам всім потрібно робити. І мені б хотілося, щоб таких об'єктів було в кожній області України якнайбільше.
Лінійний прискорювач – це сучасний прилад, який має високу ефективність у лікуванні онкохворих пацієнтів. Серед головних переваг він діє безпосередньо на пухлину, не впливаючи при цьому на органи людини. Вартість такого обладнання – 60 мільйонів гривень. Ще 19 мільйонів коштував томограф.
Ми працювали дуже, майже рік більше з аграріями, з бізнесом, для того, щоб разом всім зробити ту справу, яку ми сьогодні відкриваємо. Ви знаєте, майже 50 господарств відкликнулись на наші розмови, на наші прохання. І ми за весь період, який робили, ми зібрали більше ніж 11 мільйонів гривень.
Також велику частку коштів у це оновлення вклав і безпосередньо заклад, адже здоров'я наших жителів у пріоритеті.
Сумщина, на жаль, знаходиться в трійці лідерів серед смертності внаслідок онкозахворюваності і, на жаль, показник у зв'язку з збройною агресією росте. Тому сподіваюся, що Цей апарат якомога менше буде працювати, тому що наші мешканці будуть менше хворіти.
Під час візиту голова партії «Слуга народу» також поспілкувалась з військовими та переконалась у якісній підготовці бійців. Крім цього, Олена Шуляк ознайомилась з технікою, яку використовують наші хлопці для розвідки та знищення ворога. Саме тут навчають сотні військових, як керувати літальними апаратами.
Перші два БПЛА ви бачите, хто знає, вже їх впізнав, це фірми Аутел, країна походження Сполучені Штати Америки, мають забарвлення помаранчеве, мають гарні льотні характеристики. В принципі, гарні БПЛА для ведення розвідки.
Під час зустрічі військові продемонстрували застосування таких апаратів у дії. На прикладі показали, як за допомогою них можна знищити противника.
База, я Гриф, прийняв, другий захід.
Ціль прийнята до ураження. Увага, спостерігаємо праворуч.
Військових Сумщини не залишили без подарунків. Під час візиту нашим бійцям передали бронежилети, каски, турнікети та аптечки – усе, що необхідне для збереження їхнього життя.
Від нас величезне вам дякую. Ми можемо жити мирним життям, поки за нашими плечима ви стоїте і нас обороняєте.
Ви справді герої, ми цим пишаємось, вся країна про вас знає. Всі, я думаю, ви бачите, що легенди вже ходять про Сумщину, про те, як відстоювали Сумщину. І кожному тисну руку і низький уклін за вашу щоденну роботу.
Також під час робочої поїздки Олена Шуляк зустрілась із керівництвом одного з виробничих підприємств Сум, де обговорили можливі шляхи підтримки інвесторів.
На сьогодні бізнес потребує вирішення проблем, які пов'язані і з логістикою, і проблем, які пов'язані з відшкодуванням ПДВ, і проблем, які пов'язані з працівниками, які зараз мобілізуються і таке інше. Я думаю, що тут ми, як парламентарі, разом з урядовцями допоможемо саме швидко приймати рішення для того, щоб підтримати той бізнес, який зараз працює в такій близькості до кордону з Російською Федерацією, до кордону з нашим ворогом.
Наприкінці візиту голова партії поспілкувалась з керівниками громад та депутатами усіх рівнів.
На зустріч прийшла дуже велика команда. І це говорить про те, що команда є, вона велика, вона об'єднана, а вона готова працювати. Наше завдання як політичної партії «Слуга народу» – бути максимально там, де ми потрібні людям, для того, щоб єдиним фронтом вже нарешті отримати перемогу.